Своє ім'я грошове дерево ця рослина отримала через віру в те, що вона приносить фінансове щастя своїм власникам. Грошове дерево походить із Південно-Східної Африки, але зараз воно популярне як декоративна рослина у всьому світі. Листя грошового дерева має форму круглих монеток, що символізує багатство і процвітання. Ця рослина вимагає мінімального догляду і добре переносить періоди засухи. Вона ідеально підходить для людей з не дуже великим досвідом вирощування рослин. Соки грошового дерева можуть бути токсичними, тому важливо уникати контакту з ними і тримати рослину подалі від дітей і домашніх тварин. У багатьох культурах вважається, що грошове дерево приносить удачу, багатство і процвітання своєму власнику. З роками грошове дерево може розвинутись у велику деревоподібну рослину, що створює ефект акценту у приміщенні або у саду. Завдяки своїй привабливості та символічному значенню грошове дерево є однією з найпопулярніших рослин для вирощування вдома та в офісах. Воно дуже легко розмножується шляхом черенкування. На відміну від багатьох інших рослин, грошове дерево виглядає дуже стильно і сучасно, що робить його популярним елементом інтер'єру.